сімнадцятого травня під головуванням очільника Миргородської міської територіальної громади Сергія Соломахи відбулося засідання п'ятдесятої сесії міської ради восьмого скликання. Перед початком роботи депутати та присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять про українців, які загинули від рук російських окупантів. Також цього дня міський голова Сергій Соломаха виконав приємну місію за особистий внесок у забезпечення реалізації державної політики з питань соціального захисту населення вручив начальнику управління соціального захисту населення Анатолію Чорнобаю подяку від Полтавської обласної ради. Першим рішенням порядку денного засідання депутати одностайно проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» десятьом землякам, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Це Хлопицький Андрій Васильович, Момот Ігор Степанович, Реут Олексій Олександрович, Турбаба Володимир Павлович, Хоменко Євген Юрійович, Колісник Микола Миколайович, Фішер Дмитро Вільгельмович, Довгінка Олександр Іванович, Армаш Сергій Іванович та Фігель Руслан Миколайович. Прошу підтримати.
Сесійно було внесено зміни до попереднього рішення міської ради, що стосуються бюджету громади. Внести їх запропонував начальник фінансового управління міської ради Сергій Скляр. Зважаючи на те, що всі зміни були обґрунтовані та відповідали потребам громади, депутати підтримали більшістю голосів. Сергій Скляр також доповів про підсумки виконання бюджету Миргородської громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. За його словами, бюджет за звітний період виконаний в цілому на дев'яносто один і дев'ять десятих відсотка. Невиконання зумовлене недонадходженням міжбюджетних трансфертів з державного та інших бюджетів.
За перший квартал бюджет громади отримав сто сорок п'ять мільйонів гривень з урахуванням офіційних трансфертів. В тому числі до загального фонду <clears throat> без врахування офіційних трансфертів надійшло майже сто шість мільйонів, план перевиконано на три цілих вісім десятих мільйона гривень. До спеціального фонду надійшло п'ять з половиною мільйонів гривень.
Найбільшим бюджетоутворюючим податком, говорить Сергій Скляр, є податок на доходи фізичних осіб. Видаткова частина бюджету міської громади за звітний період виконана на шістдесят вісім відсотків до плану.
Видаткова частина є прямо пропорційно до надходжень до е, бюджету громади. Освоєно сто сорок п'ять цілих одна десята мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду сто двадцять сім цілих одна десята, по спеціальному вісімнадцять мільйонів гривень. Е, Розподілилися е, витрати наступним чином. Е, По загальному фонду по освіті освоєно шістдесят одна з половиною мільйона, по органах місцевого самоврядування п'ятнадцять цілих дві десятих мільйона, по охороні здоров'я сім цілих вісім десятих, соціальний захист вісім цілих дві десятих, культура і мистецтво п'ять мільйонів, фізична культура і спорт одна ціла і майже дев'ять десятих мільйона гривень, Житлово-комунальне господарство майже двадцять один мільйон, інші шість цілих чотири майже і три десятих мільйона гривень.
За словами доповідача, на фінансування першочергових та захищених статей спрямовано вісімдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень, тобто шістдесят з половиною відсотків всіх видатків. Підбиваючи підсумки озвученої інформації, міський голова Сергій Соломаха підкреслив, що вперше за багато років місцеві податки та збори перевищили надходження від Пе Де Ф О. Це той напрямок, на якому слід зосередитися в майбутньому. Заслухавши звіт, депутати міськради більшістю голосів підтримали відповідний проєкт рішення.